Ось так яскраво, з танцями та піснями пройшло закриття четвертої зміни у заміському таборі. Цього разу посеред 200 дітей приїхав на відпочинок і Дмитро. Хлопець тут вже втретє. Ці 14 днів запам'яталися йому одним із найяскравіших цього літа. Батько Дмитра з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист нашої країни. Тому трохи відволіктися від тяжких думок йому допомогли нові знайомства та природа.
Приїхав третій раз, третій рік їжджу, емоції дуже хороші. Я, ну, сюди їжджу, тому що мені тут подобається. Тут все дуже хорошо. Найстарші, найсильніші, найсміливіші, найдобріші. Це все про нас.
І відпочинок організували для дітей військовослужбовців, загиблих героїв та тих, хто знаходиться в полоні або зникли безвісті. Над тим, аби зміна для малечі від 10 до 15 років пройшла весело, активно, а головне з користю, працювала досвідчена команда психологів та педагогів. Ці 14 днів пройшли під гаслом «Мандри». Діти дізнавалися нове про країни та збирали свої скарби.
Це найкраща зміна в моєму житті. Я в таборі перший раз в житті, взагалі сама ніколи не була і потрапила вожатою, і я просто в захваті, тому що в мене серйозно найкращі діти. В нас в цьому році, в цій зміні були ключики. Ми їх збирали протягом всієї зміни. За що вони були? Це були костюми на дискотеки, це були номери, виступи, які готували ми, готували наші діти. Це були квести.
Впродовж зміни на дітей чекала насичена програма: заняття самооборони, мінної безпеки, арт та музичної терапії і, звісно ж, спортивні змагання. Крім того, діти змогли проявити свої творчі вміння, якось підготувати унікальну статтю про країни Європи і розказати її на табірному радіо.
У нас працювало радіо сонячного, діти готували репортажі і виголошували це по нашому гучномовцю на табір. Ми готуємось до останньої зміни. Ми вже 801 дитину за 4 зміни цю оздоровили. Дякуємо міській владі за підтримку, тому що дітки, хоч відірвані від оцієї війни, у нас тут набагато тихіше, набагато спокійніше, тому ми намагалися зробити все, щоб відволікти їх від війни.
Малеча повернулася до Кривого Рогу, а колектив табору вже готується зустрічати відпочивальників на останню п'яту зміну. Загалом цього літа у заміському комунальному дитячому таборі відпочинуть 1000 хлопчиків та дівчаток. Весело, яскраво, а найголовніше – безпечно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.